Дорогі друзі, шановні колеги-фармацевти, вітаємо всіх, хто сьогодні з нами. Ми продовжуємо цикл наших зустрічей і сьогодні, як завжди, будемо говорити про цікаві та важливі питання. Мені дуже приємно було отримати зворотній зв'язок. Мені приємно, що ви нас дивитесь. Я спілкувалася днями з фармацевтами Миколаївщини, Харківщини, і мені було дуже приємно почути, що нас знають, очікують, та ми маємо таку нагоду зустрічатися з вами сьогодні. Я з великим задоволенням хочу представити вам мою сьогоднішню співрозмовницю, відому в країні вчену, доктора медичних наук, професора, професора кафедри фармації, загальної та клінічної фармакології Дніпровського державного медичного університету, шановну Валентину Іванівну Опришко. Вітаємо вас!
Дякую, вельмишановна Тетяна Вікторівна. Добрий день, вельмишановні колеги. Тетяна Вікторівна, я хочу подякувати за те, що залучили мене до такого дуже цікавого проєкту. Дякую.
Ну що ж, сьогодні поговоримо про питання розацеа. А ви дуже часто це питання скеровуєте до нас, дерматологів, до косметологів. Давайте розбиратися, що таке розацеа. Розацеа – це запальне захворювання шкіри обличчя, як ми кажемо, трофоангіоневроз. Тобто це захворювання, запальна реакція при якому пов'язана з порушенням мікроциркуляції, кровопостачання в басейні ліцевої вени, а також появою запальних висипів, які ми називаємо папули та пустули. Більш пізні стадії захворювання можуть проявлятися так званою гіперплазією сальних залоз, заміщенням стінки сальної залози сполучною тканиною, і такий стан ми називаємо рінофімою. Дуже важливий момент. В залежності від того, якими проявами супроводжується розацеа, наша тактика, призначене лікування та особливості догляду за шкірою будуть відрізнятися. Я також хочу зупинити вашу увагу на дуже важливому моменті і запитанню, яке дуже часто я також отримую від колег, від фармацевтів, від наших клієнтів, пацієнтів, відвідувачів.
Нас запитують, чи розацеа та чутлива шкіра одне й те саме? Я хочу відповісти дуже чітко на це запитання. Ні, це не один і той самий стан, хоча дуже часто розацеа розвивається та виникає саме у людей з чутливою шкірою. Чому виникає розацеа? Щоб відповісти на це запитання, мені потрібно висвітлити для вас деякі аспекти етіопатогенезу розацеа. Чому виникає розацеа? Перш за все, це може бути спадковість, генетична схильність, чутлива шкіра. Також мають велике значення особливості кровопостачання шкіри обличчя, нейрогуморальні механізми та імунорегуляторні. Тому що у осіб, які страждають на розацеа, має значення і мікроциркуляція в шкірі обличчя, і нервові закінчення, рецепторна система шкіри, і оксидативний стрес, і багато-багато інших чинників. Що частіше за все провокує розвиток розацеа? Розвиток розацеа провокують температурні перепади, це і холод, і жара, про це що сьогодні ми будемо більш ретельно обговорювати. Розацеа провокують професійні шкідливості, наприклад, коли професійна діяльність пов'язана з постійним перебуванням на вулиці, і тут включається кліматичний фактор. Розацеа також може провокуватись стресом, наприклад, в деяких джерелах, літературних публікаціях закордонних розацеа називають результатом розлучення або звільнення з роботи. На жаль, такі сильні стреси можуть запускати розацеа. Також у виникненні розацеа має значення так званий ятрогенний фактор. Тобто це, наприклад, коли призначається невдалий агресивний догляд, агресивні процедури на чутливу шкіру, це також може запустити той самий механізм розвитку розацеа. Також я хочу звернути увагу, що частіше на розацеа страждають жінки з світлим фототипом, перший, другий фототип. Таких жінок в нас в Україні також багато, жінок і чоловіків. Однак у чоловіків перебігає трохи важче і частіше розвивається оця четверта стадія хвороби рінофіма. Частіше страждають люди в віковій категорії від 30 до 50. Однак на сьогодні фіксується і багато звернень з розацеа в молодому віці, і підлітки інколи ми вже спостерігаємо розацеа. Вважається, що на більш темних фототипах розацеа зустрічається рідше, однак є думка, що на більш темних фототипах інколи ми пропускаємо стадію еритеми і маємо справи вже з більш пізніми формами хвороби.
Вельмишановна Тетяна Вікторівна, чи змінилися на сьогодні наукові підходи до лікування розацеї і, може, є якісь зміни в класифікації?
Так, дякую за це запитання, воно дуже влучне. На сьогодні ми керуємось класифікацією, яка була запропонована консенсусом РОСКО, так званим, до складу якого в експертній групі увійшли дерматологи, офтальмологи та суміжні фахівці, які визначили і запропонували нам в 2017 році розподіляти захворювання розацеа на декілька клінічних форм. В основі цієї класифікації покладено саме клінічні симптоми, які супроводжують ту чи іншу форму захворювання. Тож розподіляють розацеа на еритематозні так звані форми, телеангіектатичний тип. Телеангіектазії, треба пояснити, це такі гілочки судин, які ми бачимо на шкірі щок, на крилах носа, тож і виділяють еритематозно-телеангіектатичну форму. У хворих, у яких спостерігаються запальні висипи, папули, пустули, виділяють так звану еритематозно-папульозну та папулопустульозну форми захворювання. Ну і більш пізні стадії, як я вже зазначила, це рінофіма. Треба також окремо зауважити, що нам пропонують виділяти таку форму, як офтальморозація. Офтальморозація – це форма, яка супроводжується очними симптомами. Це почервоніння очей, дуже неприємні суб'єктивні відчуття, такі як печія, може свербіж турбувати хворих. І такі хворі вже дуже часто потребують окремої додаткової консультації суміжних фахівців. Тож виникає наступне запитання: хто лікує розацеа і чи змінилися підходи? Так, хочу зазначити, що консенсус РОСКО вже двічі переглядався. Стосовно класифікації майже нічого не змінилося. Ця клінічна класифікація і далі є робочою в практиці дерматовенеролога. Однак стосовно того, хто лікує, вважається, що опорний лікар, тобто головний лікар, до якого більшість звернень приходиться, це лікар-дерматолог. Інколи додаткові консультації можуть бути надані з боку, наприклад, офтальмолога, кардіолога. Якщо супроводжується, наприклад, підвищенням тиску, то можуть дуже влучні бути бета-блокатори. Це що стосується системної терапії, однак про це ми ще будемо згадувати протягом нашої бесіди. Ну і оскільки дуже часто все ж таки ми спостерігаємо спадковість розацеа, коли Наприклад, проблема у бабусі, у мами, у доньки, то динамічне спостереження може відповідно і бути у сімейного лікаря.
Але я вважаю, все-таки керувати загальним лікуванням повинен дерматолог, фахівець, який обізнаний дуже добре в цій темі, так, Тетяна Вікторовна?
Так, я повністю погоджуюсь і хочу сказати, що дерматолог саме і може призначити весь той арсенал засобів, які на сьогодні вважаються інноваційними, ефективними в лікуванні розацеа. Мова йде не тільки про системне і топічне лікування, а й лазери, які можуть бути застосовані, лікування імпульсним світлом. І ще дуже важливі моменти – підібрати правильні процедури, тому що косметологія може дуже додавати влучно нам ефективності до нашого лікування. Ми таку терапію називаємо комбінованою, комплексною. Ну і головне, дерматолог, косметолог може порадити, як вірно доглядати за шкірою, тобто які доглядові засоби. Тому що я вже згадувала, невдалий догляд може провокувати погіршення стану і розвиток захворювання.
Вельмишановна Тетяна Вікторовна, а які є тригерні фактори, які провокують загострення розацеа?
Одразу хочу зруйнувати міфи стосовно того, що захворювання внутрішніх органів і систем, такі як, наприклад, печінки, нирок, шлунку, кишківнику, можуть бути важливим фактором, який має вплив на розвиток захворювання. Частіше за все, жодного зв'язку не знаходимо. Однак серед доведених наукою на сьогодні, як в світі вважають вчені та практикуючі лікарі, такі тригерні фактори. Перша група називається кліматичні, тобто холод, жара. Наприклад, постійне відвідування бані, сауни може провокувати такі моменти. Друга група факторів пов'язана, наприклад, з їжею. Тільки це не алергія, шановні колеги, а яка їжа може підгострювати? Горяча, гостра, червоне вино. Такий фактор називається оральна гіпертермія. Тобто горяча їжа може підгострювати розацеа, запускати такі стани. Прослідкуйте, якщо маєте таких знайомих або самі стикалися з такою проблемою, це дуже частий загострюючий фактор. Третя група факторів, як ми вже і згадували, це стресові навантаження, постійні стреси. На жаль, на сьогодні в нас кризові умови, стресів багато і тож і звернень багато з загостренням розацеа.
Фізичне навантаження. Наприклад, я можу згадати свою пацієнтку, яка постійно займається джампінгом, тобто стрибає, і коли вона дуже часто відвідує тренування, на жаль, також еритема збільшується, розацеа загострюється. Ну і, як ми вже згадували, це помилки догляду, ятрогенний фактор, деякі ліки, які, наприклад, розширюють судини, призводять до повнокровних венул, це також може загострювати. Можливо, ви як фармаколог також додасте інформацію.
Так, я хочу додати, вельмишановні колеги, що нам потрібно завжди пам'ятати, що стероїди при місцевому застосуванні, назальні форми стероїдів, вони також є тригерами в розвитку розацеа. Тому дуже обережно.
Ну, а як клініцист можу зазначити, що стероїдозалежні форми після того, як хворі застосовували топічні кортикостероїди, є вкрай важкими, торпідними і потребують тривалого часу потім від зусиль, терпіння від дерматолога та пацієнтів, щоб подолати стероїдозалежність. Важливий момент, колеги запитують, чому зараз збільшилася кількість захворювань, звернень, загострень. Справа в тому, що, по-перше, холод. Холод – це дуже провокуючий фактор для різних дерматозів, розацеа не є виключенням. А, по-перше, холод, повітря, мороз – це все може провокувати, опалення в приміщеннях, сухе повітря – це також фактор такий, який може бути дуже значущим для наших пацієнтів з розацеа. Ну і є такий вже ланцюжок, порочне коло таке, холод, сухість, подразнення, чутливість нервових закінчень збільшується, тобто рецепторна функція також включається. Ну і порушується мікробіом. Це також дуже важливо, тому що шкіра з відповідним зсувом pH, шкіра, яка має порушений мікробіом, створюються умови для того, щоб активувалася умовна патогенна флора. Це також перший крок до загострень будь-яких дерматозів з локалізацією на обличчі. Ну і розацеа не є виключенням, на жаль.
Тетяна Вікторовна, на сьогодні є дуже багато цікавих публікацій, які присвячені саме мікробіому шкіри. Саме на нього звертають основну увагу наукові фахівці, і тому з'явилося безліч різних засобів, які нормалізують мікробіом. Скажіть, будь ласка, чи має значення зміна мікробіому для розвитку розацеа?
Дякую за запитання. Дійсно, увага дослідників на сьогодні зосереджена саме на розробці таких засобів. Я хочу сказати, що для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно згадати, який мікробіом переважає на шкірі обличчя. Ну, перший такий цікавий мікроорганізм, про якого точиться безліч дискусій, є різні думки, це демодекс фолікульорум. А демодекс присутній на шкірі будь-якої людини, так званий кліщ обличчя. А дуже часто ми стикаємось з фобіями від людей, які не дуже розуміються на цьому питанні. Тут важливо пояснювати, проводити таку просвітницьку діяльність. Дійсно, щільність демодекса на поверхні шкіри обличчя при розацеа збільшується. Однак сучасні протоколи лікування розацеа включають такі протизапальні засоби, які деактивують демодекс фолікульорум. Справа в тому, що знищити його неможливо. Він присутній на поверхні нашої шкіри, як ми з вами присутні на поверхні земної кулі. Однак дуже важливо, щоб він не втручався в патологічний процес і не збільшував свою щільність та активність. Другий мікроорганізм, який я хотіла б згадати, це кутібактерія акне. Уявіть собі, що це також мікроорганізм коменсальний, який постійно присутній в нашій сальній залозі. Однак цікавий факт, що його щільність зменшується у людей при загостренні розацеа. Тож ми звертаємо увагу на те, що важливо, щоб всі мікроорганізми та колонії їх були в балансі присутності на шкірі. Коли зменшується одна колонія мікроорганізмів, цю ділянку може захопити більш патогенний мікроорганізм. Тож все добре, коли все в міру. Саме тому ми звертаємо увагу, що дуже важливо підібрати такі очищувальні засоби для шкіри обличчя, для догляду, для вмивання, які будуть нормалізувати pH, і всі ті мікроорганізми, умовно патогенні, які мають бути на шкірі, будуть в неактивному стані. Ще один представник мікрофлори, який також присутній на обличчі, це епідермальний стафілокок. Він є також присутнім протягом життя на шкірі людей. Ну і ще один новий, відносно недавно їм зацікавились дослідники, описують, досліджують. Це бактерія, яка зветься Bacillus alironium. А вона є дуже важливим кофактором для демодексу. Тобто їх життєдіяльність пов'язана і один підсилює активність іншого. Все, що ми можемо запропонувати нашим пацієнтам для правильного догляду за шкірою, буде сприяти саме нормалізації мікробіому. Чому ще важливо підібрати правильний догляд за шкірою при розацеа?
Тому що подразнена, ушкоджена шкіра має підвищену гіперчутливість, а головне – проникнення подразнювальних факторів. Що може стати подразнювачем? А якщо шкіра стоншена, якщо мікротріщини, руйнується її захисний бар'єр, як ми вже проговорили, руйнується нормальний мікробіом, і ми отримуємо шкіру, яка вразлива для таких факторів, як зміна температури навколишнього середовища. Інколи навіть жорстка тканина рушника може підсилювати подразнення та бути загострюючим фактором.
Тетяна Вікторівна, скажіть, будь ласка, а як холод впливає на ці процеси?
Справа в тому, що холод впливає на вільно-радикальне окислення і певним чином розвивається патологічний ланцюг і підсилюється запальна реакція при розацеа. Таким чином, коли ми відтворюємо нормальний шкірний бар'єр за допомогою доглядових засобів, до складу яких входить, наприклад, цераміди, ніацинамід та інші дуже важливі складові, ми зміцнюємо шкірний бар'єр, і він стає не таким вразливим до дії холоду, тому що, я думаю, всі, хто зараз нас слухає або дивиться, розуміють, що ми не можемо уникнути впливу холоду. В нас є певні кліматичні умови, то що ж робити? Правильний догляд, і про це ми сьогодні ще поговоримо.
Тетяна Вікторівна, підкажіть, будь ласка, а чи може зволоження повітря в приміщенні допомогти зниженню чутливості при розацеа?
Так, дякую за запитання. Це дуже прості міри, як ми кажемо, однак це дуже дієва профілактика загострень не тільки розацеа, але й інших шкірних хвороб, наприклад, атопічного дерматиту. Ми завжди радимо нашим пацієнтам подбати про зволожувач повітря в приміщенні. Справа в тому, що є ще один дуже важливий чинник етіопатогенезу розацеа – це втрата трансепідермальної вологості. Тож зволожувач повітря в приміщенні буде дуже суттєвою профілактикою.
Тетяна Вікторівна, а як впливає ультрафіолетове випромінювання на розацеа?
Ультрафіолетове випромінювання вважається дуже суттєвим тригером, як і висока температура, тобто жара, також може провокувати. Тобто тут дуже часто комплексний вплив іде. Однак, що стосується ультрафіолетового впливу, він впливає і на фотостаріння шкіри, і на канцерогенез, а ультрафіолетові B промені, УВБ, як ми їх називаємо, середньосмугові, вони можуть бути дуже суттєвим чинником, який провокує рост так званого VEGF, це фактор росту судинного ендотелію. Він запускає порочне коло мікроциркуляції при розацеа і певним чином провокує розвиток хвороби. Валентина Іванівна, з точки зору фармаколога, який знається на діючих речовинах, які кращі інгредієнти використовувати взимку для догляду за шкірою?
Для зволоження шкіри взимку, для живлення шкіри взимку потрібно застосовувати якраз насичені креми, які мають в своєму складі різні елементи, потрібні для шкіри, тобто ті, що живлять шкіру, наприклад, цераміди. Вельмишановні колеги, коли шкіра схильна до подразнення, почервоніння, тобто є дуже чутливою, потрібно використовувати спеціальні засоби для шкіри. І я хочу звернути вашу увагу на такий засіб, як Толеріан Розіліак АР компанії La Roche-Posay, який має дуже цікаву формулу. Що включає цей засіб? Перш за все, я хочу відмітити, що до його складу входить сфінгобіома. Це продукт, який покращує, нормалізує мікробіом шкіри, про який нам так гарно розповідала Тетяна Вікторовна. І виділений він з термальної води La Roche-Posay. Окрім того, в цей засіб входить і сама термальна вода. Вона знижує чутливість шкіри, сприяє її відновленню, але ж нам потрібно знизити реактивність шкіри. І до складу цього засобу входить нейросенсин, який заспокоює шкіру, і людина відчуває себе більш комфортно. Вельмишановні колеги, ви добре знаєте, що таке гліцерин. Він також входить до складу цього засобу. Це дуже гарний зволожуючий засіб. Притягує вологу з повітря, з глибоких шарів шкіри, відновлює шкіру, сприяє загоєнню шкіри. Така своєрідна мантія для шкіри. І тому, коли застосовують цей засіб, то шкіра зволожена дуже гарно, не реагує на подразнення, зменшується почервоніння, тому що в цей засіб входять спеціальні зелені барвники, які і вирівнюють тон шкіри, вирівнюють її стан. А тепер давайте подивимося, входить в склад цього засобу масло каріте. Ми звикли з вами більше до назви масло ши, тому що його отримують з насіння африканського дерева ши, і в склад цього масла входять жиророзчинні вітаміни А, Е, Ф, жирні кислоти, тому масло ши – це перш за все живлення шкіри і зволоження також.
Тож, підсумовуючи, ми можемо порадити нашим клієнтам взимку бар'єрний захисний засіб для догляду, креми, у складі яких будуть цераміди або живлючі речовини, фізичний захист, шарф, наприклад, одяг, Сонцезахисний захист. А ми завжди навчаємо наших клієнтів і пацієнтів відстежувати ультрафіолетовий індекс і своєчасно захищати шкіру, якщо ультрафіолетовий індекс вище, ніж 3. Ну і дуже важливо подбати про дбайливе м'яке очищення шкіри. Тож, підсумовуючи, рутиною догляду за шкірою, чутливою, схильною до розацеа, можна вважати використання засобів Толір'ян, крем-гель, Толір'ян Розільяк АР крем. І для захисту від ультрафіолету ми можемо пропонувати Антеліус 400. Давайте трохи детальніше декілька слів про кожен з засобів.
Зверніть увагу, що коли ми використовуємо ці засоби, вони мають і схожий, і різний склад. Що ж для нас цікаво? Для нас цікаво, які складові будуть саме підходити для чутливої шкіри, яка має схильність до запалення. Зверніть увагу, ніацинамід. Дуже цікава речовина. Здавалося, ми з вами, мої шановні колеги, навіть не здогадуємося, що це. А це нікотинамід. Давайте згадаємо з вами хімію. Він є коферментом НАД-Ф, який забезпечує більше ніж 400 різних реакцій в організмі. І що важливо для шкіри, що він сприяє синтезу білків і ліпідів. Тобто відновлюється фосфоліпідний біслой шкіри, формується захисний шар, який допомагає затримувати нам вологу в шкірі і зменшує трансдермальне випаровування, а також зменшує дію різних подразливих факторів на шкіру. Він відповідає за синтез білка, він є антиоксидантом, протизапальна активність. Тобто безліч дуже-дуже корисних для шкіри різних функцій виконує ця речовина. І, звісно, входять ще в ці засоби термальна вода. Ми вже говорили за неї, вона дуже важлива для шкіри.
Так, з точки зору клініцисту, це складовий компонент, який заспокоює шкіру. Дуже важлива, до речі, мінералізація термальної води. Тож термальна вода від La Roche-Posay балансує кожен засіб.
Колеги, ми завжди сподіваємося, що ви дуже гарно обізнані в фармакоопіці і ви можете давати професіональні поради, тому що ці косметичні засоби ви можете рекомендувати самі.
І я дуже маю велику надію, що те, що ви сьогодні почули від нас, те, що ви знали, воно вам допоможе в ваших рекомендаціях. Тобто головне тут не помилитися і не нашкодити, тому що це незвичайні пацієнти, пацієнти з дуже чутливою шкірою, які мають захворювання шкірне.
Дякую. І хочу підкреслити, шановні колеги, фармацевти, наші зустрічі, наші випуски, наші розбори, все, що ми розповідаємо, робимо з єдиною метою, щоб такі звернення не ставали для вас професійним викликом.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.